І от така блешня. Вага її 12 грам. Довжина лепестка 44 мм. Создає вібрації як воблер, металевий воблер, блешня металевий воблер БМВ 44. Чому 44? Тому що довжина лепестка 44, ширина 18 мм. От, загальна вага 12 грам. Подивимося, як вона працює на воді. От, значить, ну, тут в ванні глибина мала, тому вона йде вертикально вниз. От. А тепер при проводці. Інтенсивна гра, інтенсивна вібрація. Чим швидша проводка, тим дужче вона вібрірує. Чудова блешня. Тестування на річці показали, що її можна проводити проводки як рівномірні, так же ступенькою вести, джигувати, твічить. Дуже така гарна блешня. Прошлою зимою я побачив цю конструкцію в інтернеті, на Ютубі. Це не моя ідея, ні. От, ну, може, та блешня була трохи не така, як ця. От. Зробив я тоді прошлою зимою один екземпляр. Літом піймав пару щук і загинула вона на корчі. От. А в цьому році я зробив вже більше цієї зимою цих блешень. Мені вона дуже подобається. Риба ловиться, щука, по крайній мірі, ловиться. Ну, на оці блешні менших розмірів, такі як оце, бачите, тут <clears throat> довжина лепестка 31 мм і вага цього грузика 2,5 грами, тобто 3 грама загальна вага цієї блешні. Також вона <clears throat> створює інтенсивні такі коливання і можна проводити всі види проводок. Летить гарно, хоча по своїй конструкції аеродинаміка, ну, треба іще тестувати на водоймі, як вона там себе далі буде вести.